Перш за все, я хочу подякувати Каті Загорій і е, форуму за можливість говорити тут сьогодні. По-перше, тому що мені не все одно, а, і, по-друге, тому що я, коли готуюся до великих подій, я формулюю якісь речі, які живуть в моїй голові, але не вистачає часу, не вистачає фокусу, не вистачає концентрації оформити їх в слова. І для мене кожен виступ – це можливість оформити в слова те, у що я вірю, і поділитися з вами. Кожного разу, коли я виступаю, я не стільки е, транслюю, що думаю я, скільки я опилюю своїми ідеями а, тих, хто поруч, і шукаю а, тих, кому це відгукується. Чому? Великою мірою тому, що я супер вірю в партнерство, я вірю в те, що е, ніщо велике неможливо зробити самотужки. І я вірю в те, що великі зміни відбуваються, коли класні ідеї, час яких настав, обростають, точніше, навколо них складаються альянси. Отже, задача цього тексту, я його потім опублікую, він не дописаний. Я їхала сьогодні і дописувала його, тому що думка, вона працює. Я вчора написала, зранку перечитала все не те, переписала частково. Але мета цього тексту, з одного боку, визначити і з іншого боку визначитися. Визначити, що таке меценатство і що таке українське меценатство, яку роль воно відіграло в становленні української державності вчора, в якому воно стані сьогодні і як це впливає на наше спільне українське завтра. І визначитися, що я конкретно, я як представник дуже великого бізнесу, а я не лише керую комунікаціями в System Capital Management, я керую фондом Ріната Ахметова, я керую серцем Азовсталі. В мене великий вплив і великі можливості на те, щоб робити трансформації по роботі, по службі. Що я маю і буду робити для того, щоб меценатство знову в Україні стало явищем, таким, що значною мірою визначить, якою Україна буде завтра. Отець Андрій Зілінський, я думаю, більшість з вас про нього чули. Якщо не чули, будь ласка, почитайте, в нього фантастичні книжки, а ще не менш фантастичні виступи. Він якось сказав мені, що не існує майбутнього, а є завтрашні наслідки сьогоднішніх рішень і вчинків. І, власне, історія про меценатство виключно про це. Ми не думаємо про те, що ми зробимо завтра. Ми робимо сьогодні речі, які сформують те, що буде нашою завтрашньою реальністю. Отже, визначити. В мене тато філософ, і він завжди мене вчив, що для того, щоб победити, побороти дракона, потрібно назвати його на справжнє ім'я. І для того, щоб досягнути чогось, потрібно своїй меті дати ім'я, описати його. А її потрібно назвати вголос. Меценатство. Я не знаю, чи знаєте ви взагалі, звідки термін? Хто знає? О, прекрасно.
А, по-перше, дехто знає, по-друге, багато хто не знає, тобто буде корисним. І так, це похідна від імені дуже конкретної постаті. Це римлянин Гай Цильній Меценат, один з найближчих друзів і радників Октавіана Августа, римського імператора, першого, ну, точніше так, того, хто, а, по суті, від республіки Рим перевів до а, єдиновласного управління. Що він зробив такого, що ім'я, його ім'я стало загальним і саме описує те, про що ми так багато говоримо а, і дискутуємо? Я відразу скажу, він був дуже заможний, він був наближений до імператора. При цьому він абсолютно свідомо не займав жодної офіційної посади, хоча йому пропонували. Він був не просто наближений як радник. Він і а, ще один їх товариш, який був полководець, вони, по суті, привели Октавіана до трону. Да? Ну, тобто це була, як кажуть, к власти рвутся бандой, от це було воно. При цьому він вирішив абсолютно свідомо не займати жодної офіційної посади, тому що він був епікурійцем. Що таке епікурієць? Він любив вино, мистецтво, розваги, красиве життя і взагалі, ну, не дуже любив працювати. Але а він страшенно любив все красиве, в тому числі мистецтво. Він намагався писати сам. Це було жахливо, просто жахливо. Це була чиста графоманія. І тоді він почав е, оточувати себе талант, талановитими поетами і письменниками. І не просто оточувати, він збив їх в літературний кружок, гурток, ті самі спільноти, які я так обожнюю. Підтримував їх, але перш за все він з ними товаришував, він їх страшенно любив. Тобто для нього це були не просто люди, яким він давав гроші, це і була його тусовочка, його компанія. І він шукав таланти, він приводив, приводив їх до імператора, розповідав імператору, як це може вплинути на його правління, і воцерковляв, так сказати, таланти писати щось комплементарне е, імператору. І так вся ця історія існувала, е, існувала доволі непогано. По суті, він був тіньовим міністром культури. В якийсь момент виникла ідея написати великий епічний твір про Октавіана. Меценат замовив цю роботу, замовив буквально, а цю роботу одному з талантів на ім'я Вергілій. Він йому замовив історію про те, який Октавіан крутий імператор. Той сказав окей, взяв гроші великі, і десять років він писав цей твір. Останні два роки він поїхав у відрядження подивитися, в принципі, на місця, про які він писав, тому що він вирішив не багато, не мало написати обґрунтування, що Римська імперія – це, по суті, спадкоємці давніх греків. І він сів на корабль і поплив по грецьких островах, там він захворів, повернувся, сказав, значить так, я написав взагалі не те, що ви просили, я проти того, щоб це публікувати, і помер. Значить, меценат взяв твір, почитав, дав спільноті доопрацювати, опублікував, і це те, що ми з вами знаємо як Енеїда.
По суті, Енеїда стала головним римським міфом, і все, що ми знаємо про велич Римської імперії, починається звідти. І це був замовний твір з боку тіньового міністра культури на користь доволі кривавого імператора. А, і ще, окрім того, що він підтримував поетів і письменників, він заклав перший сад на місці страшенно токсичного звалища, токсичного звалища. Чому він це зробив? Бо йому хотілося, щоб їм було красиво. Ну, там було не, на це було некрасиво дивитися. Тому, по суті, меценатство починалося з публічних просторів, сади і парки, і мистецтва, і немножечко пропаганди. Насправді в Україні історія меценатства так само е, дуже довга, вона так само дуже міцно пов'язана з становленням державності. Як ви думаєте, хто вважається першим е, меценатом України? Ярослав Мудрий. Для того, щоб зануритися трішечки в цю історію, можете послухати останній випуск протагоністів Жені Яновича і Саші Хоменка, які створили абсолютно прекрасний ютуб-формат, де вони підіймають батьків-засновників не через оптику їх внеска там, в культуру і так далі, а про них як про людей. І там є, по суті, принаймні допоки що, три випуски вийшло, там є митці і, по суті, меценати, тобто люди, які уможливили роботу цих митців. Так от Ярослав Мудрий тисячу років тому став одним з найбільших меценатів. Я думаю, саме тому він увійшов в історію. А, хвилину, я ж не сказала висновки з римського меценатства. Отже, які висновки я зробила з вивчення те... А, ще важливо, лекцію про мецената і взагалі про те, як це все сталося. Колись мені прочитав Антон Дробович і сказав, що десь ця лекція є в Ютубі, тому, якщо вам цікаво, почекайте. Тобто я мала привілею послухати її face-to-face, але вона десь є. Напевно, що якщо її немає в Ютубі в легкому пошуку, є щось інше, і це абсолютно фантастична, компактна історія. Там багато всього, тому що там же був не тільки Вергілій, там ще був Горацій і так далі. Ну, тобто там дуже широка історія. Так от, короткі висновки з меценатства римського. Меценатство дуже сильно про партнерство. Дуже сильно про партнерство мецената і того, кому, кого він підтримує. Це не просто віддати гроші. Меценатство про вкладання в те, чим меценат по-справжньому горить, не лише на рівні е, такого ж дуже швидкого інтересу, а на рівні чогось дуже глибинного. Меценатство – це вкладання в створення, і цим воно дуже сильно відрізняється від благодійності, нового, сенсовного, такого, що має суспільний вплив і суспільне благо, як ми зараз кажемо. Меценатство великою мірою про спільноти. Тобто, коли ти підтримуєш одну людину, якщо з нею щось стається, все, що ти робив, воно може зникнути, тому меценатство доволі сильно про групову динаміку. Меценатство – один з головних способів залишити своє ім'я в історії, і тому для сучасного бізнесу який, безумовно, прагне визнання. Напевно, головна мотивація – це вписати своє ім'я в історію, а не вляпатися в історію. І меценатство – один з інструментів і один з ознак, один з інструментів побудови державності і державного міфа, і одна з ознак державності. Якщо придивитися і подумати, кажуть, що держава – це інституції, тобто країна, що таке країна? Це населення і кордони, що таке держава? Це населення, кордони, інституції і так далі. Одна з таких інституцій – це меценатство. Тепер повернемося до української традиції. Ярослав Мудрий ввійшов в історію великою мірою завдяки тому, що він залишив по собі. І те, що він залишив по собі, ми зараз називаємо продуктом меценатства. Це двісті двадцять церков, закладення Києво-Печерської лаври, побудова Золотих воріт, побудова Софії. Уявіть собі все, що є початком українського міфу, ми вважаємо початком українського міфу, зробила одна людина. А насправді після нього були інші. Ми знаємо, хто ще доклався до лаври, якщо ви знаєте. А, Мудрий, Мазепа, Могила і інші хлопці. Лавра побудована, а, а потім відновлення центрального храму було також на гроші українських меценатів діаспори. Тобто лавра, Києво-Печерська лавра – це продукт суто меценатський. І насправді для українських меценатів зараз найпростіший спосіб увійти в історію – це докластися до відбудови лаври, залишити своє ім'я поруч з іменами Ярослава Мудрого, Івана Мазепи, Петра Могили і інших. Але згідно плану божественного, дуже важливо, да, що має бути певний а, задум божественний, а, мається на увазі генплан, стратегії і так далі. Тому що якщо кожен буде будувати те, що він хоче, буде погано. Після цих прекрасних людей в дев'ятнадцятому-двадцятому сторіччі, коли вже не було державності, раптом сталася нова хвиля меценатства. А, і завдяки саме українським меценатам, українським бізнесменам, які вкладалися в українську ідею навіть без держави, сталася модерна Україна. Це не моя теза, це теза Оксани Стефанівни Забужко. Я мала честь брати інтерв'ю у неї під час КМЕФу. І вона сказала, що взагалі модерної України не було б, і, можливо, не було б незалежності, якщо б не було українських меценатів дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Не буду вас мучити, скажу вам головні імена. Одна з ключових постатей – це, безумовно, Євген Чикаленко. Так само, якщо ви не знаєте, перший випуск протагоністів Саші Хоменка і Жені Яновича був саме про Чикаленка. Подивіться, це фантастична постать, яка заробила величезні гроші в аграрці, була інноватором і все, що мала, вкладала в українську ідею. Окрім Чикаленка, це Алчевський. Як сказала пані Оксана, прийшов час дістати постать Олексія Алчевського з підрадянського потягу. Це Терещенки, Ханенки і дуже багато інших людей. До прикладу, якщо повернутися до Енеїди, ви знаєте, що окрім Енеїди Вергілія є Енеїда Котляревського. Енеїда Котляревського не сталася б без підтримки меценатів. І насправді Енеїда Котляревського сталася завдяки двом людям. Це Максим Парпура, який дав грошей, але ще Йосип Каменецький, лікар, який, у якого не було зайвих грошей, але який вважається також частиною Енеїди Котляревського, тому що він займався коректурою, а, і він створив словник, ну тобто він доклався до того, щоб Енеїда стала Енеїдою, його вважають також меценатом. Це про те, що не лише гроші. Отже, майже через дві тисячі років сюжет повтори, повторився: партнерство, інтерес, а, спільнота, міф, державність і бізнес. Тобто у нас в поточній системі координат бізнес є невід'ємною частиною меценатства, яка є невід'ємною частиною державності. І тут я хочу сказати те, що колись мені сказав Влад Троїцький, що наша велика помилка, що ми намагаємося робити великі речі, немов би ми це робимо вперше. А насправді ми стоїмо на плечах титанів. До нас це робили. До нас це робили таким чином, що цим можна пишатися, навіть якщо ти нічого не робиш, просто стоячи поруч. Але якщо в тебе є ресурси, бажання робити велике, повернись до витоків, подивись, з чого це починалося, назви титанів на їх ім'я, ставай на їх плечі і дивись вперед. В цьому є, він казав це про мистецтво, про театр і так далі, але насправді в меценатстві те саме. В радянській Україні не було меценатів, бо не було бізнесу. І ось така зв'язка, немає бізнесу, немає, по суті, шансів для митців, окрім виживання і взаємодії там, з ворожою державою під час радянської окупації. Але була, було меценатство діаспорянське. Яка була мета діаспорянського меценатства? Мета діаспорянського меценатства була зберегти ідею, знання про Україну на Заході, українську ідею, мову і культуру. І коли сталася незалежна Україна, постало питання, а якою має бути нова мета меценатства? Тобто, з одного боку, діаспора отримала величезну можливість проінвестувати в Україну, з іншого боку, головна мета виконана, українська держава сталася. Я думаю, що головним меценатом цієї доби можна назвати Петра Яцика, який створив Лігу українських меценатів. Я знаю, що родина Загоріїв певним чином дотична до цієї історії. Але разом з цим і е, один з найбільших, не так, найбільш відомих, я думаю, проєктів Ліги українських меценатів є Український національний диктант, про який всі знають, але ніхто не знає, що це діаспора приїхала, зробила і так далі, величезна кількість конкурсів і так далі.
Тобто ми всі стоїмо на плечах титанів. І прекрасний текст Жені Кузнєцової в цьому році, який став явищем, стався не просто так, а тому що тридцять років тому українці, глобальні українці приїхали в Україну і вклали сюди, як меценати, сили і гроші. Так, маю закінчувати, я дуже коротко. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що зараз українське меценатство не присутнє як явище, тому що не дуже зрозуміло, яка мета. З іншого боку, я хочу сказати, що українське меценатство відсутнє як явище великою мірою тому, тому що є величезна вирва між суспільством, в тому числі і бізнесом, і державою. Ми дуже любимо нашу країну, і у нас величезна недовіра до держави. І ця недовіра є великою проблемою. Оксана Сироїд якось сказала, що коли ми говоримо про українську ідентичність, ми говоримо про великі прекрасні речі, але насправді є дві речі, без яких все інше не має значення. Це ідентифікувати себе з державою, не країною, а державою, і ідентифікувати себе з військом. Складно ідентифікувати себе з державою, багато поганих речей відбувається. Але меценатство – це якраз той самий інструмент, який дає можливість робити спільно з державою, в партнерстві з державою, спільно з суспільством, в партнерстві з суспільством круті штуки, тим самим в хорошому сенсі присвоювати собі державу. І це страшенно важлива історія. Я вважаю, що нова мета українського меценатства має бути в тому, щоб українське суспільство, український бізнес навчилися через конкретні проекти присвоювати собі державу. Так, таким чином я бачу свою мету. Цим я буду займатися дуже сфокусовано наступні декілька років і вас до цього закликаю. На яких засадах? З фокусом на посилення державності, тобто не просто класні справи, а такі справи, які створюють sense of ownership, мій sense of ownership України як держави, і створюють суспільне благо. Тому що головна відмінність для мене а між меценатством і благодійністю. Благодійність – це поділитися, а меценатство – це створити в партнерстві ті речі, які по-справжньому мені цікаві, для того, щоб увійти в історію. Дякую.